Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Трьом родинам, постраждалим від ракетної атаки 1 лютого у Полтаві, виплатять по 300 тисяч гривень одноразової допомоги із засідання Полтавського міськвиконкому. Боротьба зі снігом та ожеледицею полтавці кажуть, прибиранням задоволені. А тепер про це та інше більш докладно. Перші три родини, чиї квартири постраждали унаслідок ракетного удару по мікрорайону Браїлки, отримають одноразову виплату по 300 тисяч гривень. Таке рішення сьогодні прийняли на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. Чи завершили ліквідацію наслідків прильоту у цьому мікрорайоні, що кажуть після обстеження під'їздів експерти та скільки вікон потрібно замінити, розкажуть наші кореспонденти.
Перший мільйон гривень виплатять трьом родинам, постраждалим від ракетної атаки 1 лютого у Полтаві. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні Полтавського міськвиконкому. Йдеться про одноразову допомогу в сумі 300 тисяч. Вона розрахована на одне домоволодіння. На ці кошти люди зможуть орендувати житло або купити необхідні речі.
Ця допомога видається Полтавською міською радою за зверненням. Відповідно, на минулому засіданні виконавчого комітету були внесені зміни в програму, а сьогодні ми вже затверджували перші заяви, які повністю укомплектовані. Важливо, що заяви продовжують збиратися, і як тільки вони надходитимуть, буде збиратися позачергово виконком для того, щоб їх затверджувати.
Станом на 6 лютого ліквідація наслідків ракетного обстрілу у мікрорайоні Браїлки практично завершена, повідомили під час засідання виконавчого комітету.
Вже є попередній звіт по будівлі Баленка 7. За попередніми даними, під'їзди 3, 4, 5 знаходяться в задовільному стані, під'їзд 2 потребує додаткового обстеження.
Наразі досліджується підвальна частина домівок, фундаменти та зовнішні частини. Щодо квартир, ну, я думаю, що експерти почнуть вже ходити з понеділка і вівторка по квартирах. Потрібно буде так якісь відповідальні особи від кожного будинку, з якими будуть зв'язуватися експерти і плавно кожен день строять, як будуть.
Щодо постраждалих від обстрілу, які досі перебувають у стаціонарах Полтави, таких дев'ятеро. П'ятеро людей в обласній лікарні імені Скліфосовського, а четверо у міських медзакладах.
Всі стабільні. Один пацієнт в першій міській клінічній лікарні знаходиться в реанімації, троє в обласній лікарні знаходяться в реанімації. Зараз у нас залишилась в стаціонарі одна дитинка.
На вечір 5 лютого представники міжнародних організацій закінчили заміри пошкоджених вікон. Їх 780. Орієнтовно через 3-4 тижні мешканцям почнуть встановлювати нові, пообіцяли у міській раді.
І сьогодні Полтава провела у вічність ще трьох загиблих від ракетного удару полтавців. Це військовий Андрій Притула, його дружина Наталія та талановита акторка і зооволонтерка Анастасія Кольвах. Історія кожного з них у нашому наступному сюжеті.
Наталя з Андрієм — це були дуже така закохана пара. Ви просто не уявляєте, як вони кохали один одного, як Наталя його чекала з війни.
Андрій та Наталія Притули загинули від ворожої ракети вранці 1 лютого у своїй квартирі на першому поверсі. Прощалися з родиною у Свято-Успенському кафедральному соборі Полтави.
Сьогодні ми схиляємо голови в жалобі за невинними жертвами, чиї життя були безжально обірвані. Ми розділяємо скорботу з рідними та близькими, з усією громадою, яка оплакує свої втрати.
40-річний львів'янин Андрій Притула був військовим. Від початку повномасштабного вторгнення служив на посаді стрільця. Згодом був водієм стрілецької роти. Його дружина, 46-річна полтавка Наталія, багато років пропрацювала швачкою на фабриці «Ворскла». Андрій приїхав до Полтави у відпустку, і безжальна війна наздогнала його вдома, говорить побратим загиблого.
Разом виходили на позиції, разом були і під Авдіївкою, і мінялися, і тут, ну, взагалі в це було тяжко повірити. Ну, з отпуска в отпуск приїхав з війни. Ну, це, ну, навіть тяжко говорити. Ну, це дуже велика втрата.
Андрій та Наталія прожили 10 років душа в душу, кохали одне одного, планували спільне майбутнє, говорить сестра загиблої Ольга.
Ну, я в цій квартирі жила, як маленька була. Це наша бабусі квартира, і я в школу ходила ще в 13-ту цю. Втрата страшна, і тому я сказати дуже тяжко, важко щось. Але я можу сказати тільки про те, як вони кохали один одного.
Наталію Притулу поховали на кладовищі в Розсошенцях під Полтавою. Її чоловіка Андрія поховають у Львівській області, де живуть його рідні. Цього ж дня у Полтаві прощалися із 30-річною Анастасією Кольвах, акторкою та зооволонтеркою, життя якої обірвав ракетний удар 1 лютого.
Збирались після війни одружитись. Ну, так склалася доля, що це вже неможливо, на жаль. Була квартира на третьому поверсі, на жаль, вона була сама, бо я зараз у Збройних силах України. І чи, на жаль, чи на щастя, мене там не було.
Вона мріяла про приватний будинок, сповнений радості та домашніх тварин, та не судилося, говорить її наречений.
Можете згадати останню розмову вашу?
Ми розмовляли про приватний будинок. Вона хотіла ще дачу подивитись. Ну, в неї було багато планів. Вона хотіла собачки, я їй казав, що собачка у нас буде, коли буде приватний будинок.
Настя Кольвах була багатогранною, талановитою та харизматичною, грала в театрі сучасного діалогу, була лекторкою Полтавського кіноклубу «Кінодвіж», була скрізь, де відбувалися якісь активності, згадують її друзі та колеги по сцені.
Найпозитивніша людина, яку взагалі я знав. Вона все робила для того, щоб цей світ був ну, якомога світлішим. Вона допомагала від людей до тваринок.
Разом з нею пішло дитинство, говорить однокласниця Анастасії Олена.
Я такої пам'яті феноменальної ні в кого не зустрічала. Ця дівчина, уявіть собі, могла буквально за вечір вивчити, наприклад, 5 сторінок А4 французької мови, яку вона, наприклад, тільки починала вивчати, вийти перед класом і розказати перед усіма. Для мене це людина, це найкращі уми України. Вона в свій час зробила дуже, скажімо так, важкий вибір залишитися в Україні. Вона навчалася за кордоном і приїхала в Україну.
Крім цього, Анастасія не могла пройти повз безпорадних тварин, була в команді рятівників кажанів, була і героїнею наших сюжетів про зооволонтерів.
І останнє врятоване це була кішка контужена з фронту, яка була глуха, і вона її прилаштувала. Коли стався вибух, я дзвонила їй, але наче хтось взяв трубку, а потім був пропущений. І я цілий день думала, що вона жива, але насправді це просто хтось з рятувальників тоді мені відповідав.
Поховали Анастасію Кольвах на кладовищі в Розсошенцях.
34-річну жительку Миргородського району підозрюють в умисному вбивстві своєї новонародженої дитини. На обліку у жіночій консультації жінка не перебувала. На момент настання пологів мала можливість звернутися до медичного закладу, проте свідомо цього не зробила, розповіла речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. За даними слідства, жінка є багатодітною матір'ю.
За даними слідства, 31 січня цього року вранці жінка за місцем свого проживання народила хлопчика. Після пологів вона накидала на новонародженого мокрий одяг, чим обмежила немовляті доступ повітря. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть дитини настала внаслідок асфіксії.
Під процесуальним керівництвом прокуратури слідчі поліції вручили жінці підозру у скоєнні умисного вбивства своєї новонародженої дитини, стаття 117 Кримінального кодексу України.
Вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу. Наразі тривають слідчі дії.
Нагадаємо, на Полтавщині сьогодні діє 5 вікон життя. Це анонімні пункти передачі дітей, від яких вирішили відмовитися без кримінальної відповідальності за такий учинок. Зазвичай такі вікна життя облаштовані у пологових будинках чи лікарнях. Останній місяць зими Полтаву таки засніжило. На дороги вийшла комунальна техніка, адже у ніч на 6 лютого в обласному центрі була ожеледиця. На тротуарах працювали двірники. Як ліквідовували наслідки негоди, дивіться у сюжеті.
Сніг та ожеледиця повернулися на вулиці Полтави, а з ними і необхідність приводити їх у безпечний та робочий стан. Комунальні служби працювали над розчищенням доріг та тротуарів від снігу та ожеледиці всю ніч з 5 на 6 лютого. Задіювали 8 комбінованих дорожніх машин, 2 навантажувачі та 6 тракторів, говорить тимчасово виконуючий обов'язки директора комунального підприємства КТП 1628 Олександр Овчаренко.
Вчора десь близько о 16 години у нас почалося підмерзання. Техніка вся була підготовлена, протижеледні матеріали також були в неї заправлені. І тільки почалось перше примерзання, ми вивели всю техніку. Коли місто пусте, нам достатньо 1,5-2 години, щоб засипатися. Вчора ми це зробили десь за 2,5-3 години. І, по суті, вже десь на 20 годину ситуація в місті була, ну, з дорогами контрольована.
А ЖЕО номер 2 залучили майже 300 двірників для очищення прибудинкових територій. 108 з них працювало на основних вулицях міста. Тож, як зізнаються полтавці, сьогодні слизьких доріжок практично не відчули.
Я ж иду от стадиона Ворсклы, то там все посыпано, там Аллочка убирает очень чинно, хорошо.
Нормально.
Нам не слизько.
Ну, вроде так, не очень скользко.
Як повідомили в прес-службі Полтавської міськради, у разі погіршення погодних умов планується залучення додаткових потужностей комунальних служб. В свою чергу працівники КТП звертаються до власників авто з проханням не паркувати транспорт вздовж узбіч, адже це заважатиме роботі техніки.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.